Валерій Романенко, провідний науковий співробітник НАУ, експерт з авіації. Вітаю вас, пане Валерію.
А, доброго ранку.
Ми повідомили про те, що дійсно в гелікоптери були переміщені з тих аеродромів, де ми вже дістаємо нашими ракетами. Була якісна атака, так, атакамсами, які ми отримали від наших союзників. Але давайте визначимо, куди тепер будуть переміщувати свою авіацію наш ворог, тому що ми розуміємо, що на початку повномасштабного вторгнення навколо нас було близько сорока аеродромів, і всі вони успішно використовувались. Зараз, як вважаєте, яка кількість їх лишилась такою, що може бути безпечна для використання нашим ворогом, і в які точки будуть використовуватись найчастіше для базування?
Ну, фактично ті аеродроми, які були на російській території, вони залишилися активними, бо, самі розумієте, ми не маємо можливості до них серйозно діставати. Да? Ну, єдине, що б'ємо по Криму, по там Сакі, Бельбек нашими безпілотниками. Ну, трішечки по оперативних аеродромах, таких нестаціонарних у Курську, там, Брянську. От. А загалом з отриманням Атакмс, і, ну, в основному, да, Атакмс найбільшу роль зіграла, значить, ми виключили більшість аеродромів, практично всі аеродроми на тимчасово окупованій материковій території України. Та, ну, це Бердянськ, Луганськ, це, значить, зрозуміло. А також Чаплинка, вона взагалі ну, під, могла вже бути під постійними ударами, вона найближче. Мелітополь, напевне, росіяни значно зменшать використання цього аеродрому, бо в будь-який момент по ньому теж може прилетіти. А загалом всі інші аеродроми, ну, росіяни, наприклад, з Бердянська мож, можуть перекинути свої підрозділи в Приморсько-Ахтарськ, це через море. От, це значно в будь-якому разі те, що вдалося прибрати російські ударні гелікоптери з, з аеродромів, які близькі до, до лінії бойового зіткнення, це вже дуже важливий момент, бо в них зростає час реакції, підльотний час збільшується. От. І якщо так вони за двадцять хвилин, за тридцять могли бути вже в районі бойових дій, то зараз їм знадобиться там вже біля години для підльотного часу. А літаки, вони практично і працю, завжди працювали з своїх або стаціонарних аеродромів, ну, базових аеродромів, або оперативних аеродромів на російській території. В них, ну, швидкість непорівнянна з гелікоптерами, і на них це практично не вплинуло. Хоча по кримських аеродромах ми завдаємо ударів, але основна маса аеродромів все ж таки на материковій частині.
Пане Валерію, дійсно, якщо говорити про аеродроми, які знаходяться на території Росії, наша розвідка порахувала, що Росія зосередила на своїх західних авіабазах близько чотирьохсот п'ятдесяти вертольотів та трьохсот літаків. Це несе загрозу масованим повітряним атакам? Чи авіація буде використана для підтримки наступу на східних флангах, там, де зараз працюють в районі Авдіївки і Бахмуту?
Ну і там буде задіяна, але Росія не має можливості зараз задіяти авіацію на повну. Да? Що таке дія авіації? Вона звичайними бомбами, некерованими ракетами, ну, знаєте, як в Сирії, вона б виносила все, що, все, що б рухалося. Да? А на щастя, наші повітряні сили в минулому році відучили росіян від цього, і десь з першого квітня вони взагалі, минулого року першого квітня, взагалі не залітають на контрольовану, на контрольовану нашими збройними силами територію. Ну, я думаю, що в цьому році ситуація була, буде аналогічна. Єдине, що, ну, стратегічна авіація продовжуватиме наносити удари, а тактична авіація як максимум, як максимум буде використовувати ракети Х п'ятдесят дев'ять, і оці бомбардувальники Су тридцять чотири продовжать удари крилатими бомбами, там КАБ ФАБ п'ятсот з блоками УПАБ і УПАБ з блоками У М П К і бомбами КАБ тисяч, ну, тобто крилатими бомбами, то, що вони зараз практикують.
Ви сказали, що практично не залітають, але розуміємо, що підлітають дуже близько до лінії зіткнення. І тут ось аналітик Олександр Коваленко пише, що пілоти змушені набирати висоту, аби підвищити дальність поразки, але через це вони стають помітнішими для засобів П П О. Ну або ж навпаки, якщо вони максимально знижуються, то ефективна дальність враження зменшується, і тому вони змушені максимально близько підходити до лінії зіткнення. Ось такі небезпечні маневри, наскільки вони ризиковані і чи дійсно вони стають, знаєте, гарними мішенями для наших систем?
Ну, давайте я поясню, щоб було зрозуміло популярно. Бомби КАБ ФАБ тисяча п'ятсот з блоком У М П К, універсальним блоком планування і корекції. Да? Це така незугарна бомба, яка виглядає, знаєте, як зроблена десь в якійсь майстерні, кустарна така, да? І заводська бомба УПАБ тисяча п'ятсот, да? А вони не мають власних двигунів. Вони мають лише крила. Для того, щоб вони далеко летіли, літак має підніматися до висоти там, від десяти до, ну, залежно від відстані, до десяти до чотирнадцяти тисяч метрів. А, звичайно, якби ми мали достатню кількість далекобійних е, зенітно-ракетних комплексів, ну, таких як С триста, наприклад, ми б їх діставали. Але вони не підлітають ближче, ніж двадцять-тридцять кілометрів до лінії бойового зіткнення. А ті комплекси, які прикривають війська, вони середньої дальності. Їх максимальна дальність, а, власне, до тридцяти кілометрів. А до тридцяти кілометрів, якщо літак знаходиться десь на середніх висотах. На великих висотах, самі розумієте, значить, дальність вона падає, бо ракеті потрібно підніматися вище. Тому просто ці літаки використовують росіяни так, щоб ми не могли їх дістати. А от якби ми мали далекобій, ну, еф шістнадцять з далекобійними ракетами, справа була б геть інша. Бо там не потрібно набирати висоту, і дальність у американських ракет, які, я сподіваюся, ми отримаємо разом з літаками, вона сягає ста п'ятдесяти кілометрів. Тоді ці удари були б, так би мовити, значить, е, ну, можливості ліквідовані нанесення таких ударів. Зараз ми не можемо впливати на е, цю російську тактику. На жаль, доведеться, так би мовити, в цьому році з цим змиритися, але я сподіваюся, що війська будуть ну, добре укріплені. В нас був час укріпити наші позиції і втрати будуть менші.
Так, ну і знаємо, що зараз проходить інтенсивна підготовка наших пілотів і дійсно літаки готуються. Будемо вірити, що вони потраплять в Україну раніше. Ну, звичайно, нам хотілося б у таке вірити. Про підвищену активність ворожої авіації також говорить і мер Маріуполя Петро Андрющенко, і він зазначає, що, власне, гвинтокрили залітають з ростовського напрямку. Це те, про що ми з вами говорили, і ви пояснювали, що їм потрібно зараз збільшувати це плече, так, і довша ця логістика потрапляння до точки, де вони зможуть відпрацювати по нашим позиціям. Наскільки це зменшує ресурс цих гвинтокрилів і чи можемо ми говорити, що такими польоти частими не будуть?
Ні, польоти можуть бути залежно від потреб, залежно від, скажімо так, від ем, заявок російського командування, да? Бо росіян, вони втратили третину своїх гелікоптерів е, Ка п'ятдесят два, але все одно вони перекидають підрозділи з глибинних районів Росії і загалом, ну, там велика кількість гелікоптерів залишилась. В них зросте підльотний час, в них зменшиться кількість бойового навантаження. От, бо потрібно буде брати додаткові паливні баки, як правило. Да? От. Але загалом, ну, сподіватися на те, що у росіян там закінчаться гелікоптери, ну, вони будуть, якщо не до останнього, то до половини бойового складу будуть використовувати і надалі.
Ну, власне, давайте про кількість поговоримо, але вже про літаки. У жовтні до російських окупаційних військ надійшла партія Су тридцять п'ять. Нібито мова йде про вісімнадцять чи двадцять зразків тактичної нової авіації. До кінця двадцять третього року можуть отримати додатково від шести до восьми літаків, але не більше. І, власне, з цього приводу я хочу вас запитати, пане Валерію, як у Р Ф із виробництвом тактичної авіації, чи впливають санкції і чи є якісь, знаєте, додаткові запобіжники, які зараз вплинули на те, що е, авіації буде все менше і менше?
Ну, росіяни продовжили, звичайно, випуск бойових літаків, от, але давайте порівняємо з минулими роками. Ну, ви сказали вісімнадцять, ну, по моїм підрахункам, ну, п'ятнадцять, ну, максимально сімнадцять, хоча <laughs> різниця, самі розумієте, в один літак, да? От, але це максимально оптимістично, сімнадцять, да? Звичайно, значить, було а, те, що ви казали, літаки Су тридцять п'ять, росіяни чотири рази е, передавали літаки з виробництва на, е, до повітряно-космічних сил, але передавали по два літаки. От, тобто, ну, знаєте, це, так би мовити, аби для публіки був привід, що ми велика авіаційна держава. А тепер давайте порівняємо. Значить, в цьому році, ну, вони скільки випустили літаків? Давайте я вам просто перерахую по типах. Два Су тридцять, це такий багатофункціональний винищувач. Вісім Су тридцять п'ять, це винищувач завоювання переваги в повітрі. Да? Це остання російська така остання розробка, гордість. Вони вважають, що з винищувачів покоління чотири плюс плюс це найкраще. А чотири бомбардувальники двічі передавали Су тридцять чотири. Це самі ті, про які, які скидають найбільш, найчастіше використовуються для скидання крилатих бомб. І аж один літак п'ятого покоління Су п'ятдесят сім.
Ну, отак загалом виходять від п'ятнадцяти до сімнадцяти літаків, бо там а, чи два, чи чотири передали Су тридцять.
п'ятнадцять.
Причому ще й там є такий фокус, що Су тридцять п'ять, там деякі експерти вважають, що передавали одні й ті самі літаки два рази. <laughs> Тобто, ну так, будемо вважати сімнадцять, да?
Зрозуміло.
Ви кажете, що до кінця року передадуть ще до восьми. Ну це прогнозовані цифри. Хоча дійсно в минулому році, а за останніх два місяці росіяни мало не третину літаків, ну, знаєте, як раніше було при ес ер ес ер, да, до Нового року передати, да, бо там плани, бо там якісь, значить, були. От. Ну, добре, сімнадцять плюс вісім, вісімнадцять плюс вісім, значить, двадцять шість літаків. А в минулому, двадцять другому році, вони випустили двадцять дев'ять літаків. То де тут зростання виробництва? Тут спад виробництва. Тобто все ж таки санкції якоюсь мірою і подіяли на російське виробництво літаків. Ну, от. Тобто є тенденція до його скорочення. Крім того, я хочу сказати, що в минулому році вони випустили шість винищувачів Су п'ятдесят сім, це машини п'ятого покоління, а в цьому році лише один. Тобто та й ті машини, які потребують максимальної кількості сучасної радіоелектроніки, їх а, виробництво максимально впало. А там, де йде лише переобладнання зі старих машин, таких як Су тридцять, Су тридцять ес ем два, да? Ну, там воно якось стабілізувалося. По інших типах а, або зменшення виробництва, або той самий рівень.
Пане Валерію, знаєте, коли ми з вами аналізуємо поточний стан справ, то дійсно виглядає все дуже оптимістично і е, здається так, що е, з тією кількістю, яку нам вдається знищувати там за останні навіть тижні, е, прогнози були б хороші. Але я поглянув цифри, а скільки було вироблено за період з дві тисячі восьмого по двадцять другий роки, і зрозумів, що поки що до оптимізму ще дуже далеко, тому що це близько шістсот дев'ятнадцяти літаків, і, власне, всі ті, які ви перераховували, і Су тридцять чотири, і тридцять, і Як сто тридцять, і Міг двадцять дев'ять, і Міг тридцять п'ять, тобто літаків ще багато. Чи ці цифри можуть бути також оманливі, і це можуть бути також ті цифри, які подаються в Кремль, але насправді вони значно нижчі?
Ну, давайте скажімо так, що Як сто тридцять взагалі ніколи не використовувався в боях. Це навчально-тренувальний літак. Так, він може бути використаний як легкий штурмовик, але росіяни бояться використовувати навіть серйозні, добре захищені штурмовики, такі як Су двадцять п'ять. Да? А цей Як сто тридцять, ну, навчальна машина, готують своїх пілотів, не більше того, да? Їх не треба враховувати. Далі, Міг двадцять дев'ять і Міг тридцять п'ять – це один той самий тип, тільки, тільки його модифікація. Вони вже давно стоять на площадках збереження. Ці літаки не використовуються в російських збройних силах, повітряно-космічних силах. Повітряно-космічні сили російські повністю перейшли на літаки типу Су. Оці чотири типи, що я називав, ну, фактично три типи і п'яте покоління Су п'ятдесят сім. Ну, але в них залишилась достатня кількість, ще в них до сотні старих бомбардувальників Су двадцять чотири М. Ну, от, ну і війну вони починали з приблизно сто вісімдесят штурмовиків Су двадцять п'ять. Ну, от, але десь чітко третини, ну, за даними Орікса і інших ресурсів, які підраховують російські втрати, але як вони підраховують, якщо є візуальне підтвердження. От він збитий, лежать на землі уламки, або видно, як його підбили, і він а, на очах е, глядача, ну, зйомка, да? Він там і впав, і вибух є. Да? Таким чином лише, бо а, під це не підпадають літаки, які були повернулися, були, але були списані на аеродромі через а, відсутність, так би мовити, сенсу їх ремонтувати, літаки, які впали по дорозі і таке інше. Так загалом таких літаків Росія втратила штурмовиків третину. Ну і залишився старий тип Су двадцять сім, на базі якого і були створені всі ці Су тридцять, там, Су тридцять чотири, там, Су тридцять п'ять. Це, так би мовити, базова конструкція, розроблена ще в сімдесятих, наприкінці сімдесятих років в Радянському Союзі, яка випускалася десь там а, з початку вісімдесятих років.
Ну, а як нам ставитись до, до переліку, додати ще Ту дев'яносто п'ять потрібно чи ні?
Тобто кількість, да, тобто,
Чи вони для зовсім інших функцій?
ну, якщо ми говоримо про тактичну авіацію або фронтову в російській термінології, то вони не відносяться. А якщо ми говоримо про Ту дев'яносто п'ять М С, то це вже мова про стратегічні сили. Тобто там три типи бомбардувальників: Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Перші два – це стратегічні, та, а Ту двадцять два М три він вважається дальнім, бо він його і, завант...
Це, власне,
і бойове навантаження, і дальність, воно не відповідає е, класифікації стратегічній.
це, власне, ті літаки, які відносяться до так званої ядерної тріади, чи ні?
Ядерна тріада – це е, там три компоненти. Перший – це балістичні ракети в е, наземні, друга – це авіація, і третя – це е, міжконтинентальні ракети на підводних човнах.
Підводні човні.
Тобто це е, авіаційна компонента стратегічної тріади.
Але як ви вважаєте, чому Путін не, не бряцкав, так би мовити, цьогорічними навчаннями? Тому що на минулому тижні він провів їх фактично не виходячи зі свого кабінету, особисто провів тренування стратегічних сил, стримування, в тому числі і працювала авіація. Але от аналітики зазначають, що нічого нового не вдалося показати і що все це старі літаки, і, власне, напевно, і немає чим похизуватись на сьогоднішній день Путіну.
Ну, росіяни хизуються тим, що вони добудували один літак, один Ту сто шістдесят, і вони модернізували, добудували із новим вже обладнанням на Казанському заводі. Тобто з радянських часів там залишилося е, кілька фюзеляжів літаків, да? Ну, тобто стоїть сам планер літака без начиння, без систем, без озброєння, без обладнання. Да? От. І от вони один з таких в минулому році добудували. Тепер в них було, в минулому році було шістнадцять, позаминулому було шістнадцять Ту сто шістдесят, зараз сімнадцять. Крім того, вони ще два, здається, якщо не помиляюся, два літаки модернізують до цього стандарту. От. І загалом, ну, в чому модернізація? Вони старе, старе радянське аналогове обладнання замінюють, замінюють на більш сучасне цифрове. От. Ну, Ту дев'яносто п'ять вони взагалі на них махнули рукою і от дослужать та й дослужать. Не модернізують. А Ту двадцять два М три вони все ж таки пробують модернізувати, як і самі ракети, які вони використовують. Вони от стріляли по наших містах ракетами Х двадцять два з мінімальною точністю, плюс-мінус кілометр. Да? А зараз від ракети залишається один корпус, міняється повністю все, і двигун, і обладнання, і всі системи, і вони отримують ракети Х тридцять два, які вже по точності, ну, такі, ну, якщо не високоточні, то вже кругове вірогідне відхилення в яких розумних межах. Але цей процес йде дуже повільно, не більше десяти ракет на місяць, за даними нашого головного управління розвідки.
Дійсно, будемо вірити, що цю модернізацію вони не зможуть проводити за рахунок тих санкцій, і потрібно збільшувати кількісно і якісно так, перелік того, що не може потрапляти на російські ринки. Але от щодо атак по Україні, розвідка Британії відзначила тривалу паузу у застосуванні Росією авіації далекої дії для ракетних ударів. Як ви вважаєте, чи дійсно е, ця пауза е, правильно трактується е, британськими розвідниками? І якщо вона дійсно є, то готуються до масованих зимових атак?
Так, звичайно. А росіяни, коли починали війну, в них були величезні запаси. Ну, тільки Україна передала їм п'ятсот сімдесят ракет Х п'ятдесят п'ять С М, да? От. Вони все вистріляли, або списали, або, значить, ну, не можуть відремонтувати, бо все ж таки ракети старі і випускалися колись на Харківському авіаційному заводі. А двигуни випускалися на Мотор Січі, да? Зараз всі ці підприємства, значить, для них, самі розумієте, закриті, да? От. А ракети Х сто один, вони підвищили зараз темп. От ГУР в вересні казав, що, чи наприкінці серпня, тридцять першого серпня давав сводку, що Х сто один вони можуть випускати не більше сорока штук на місяць. От. І загалом їх запас ракет, ну, тільки по калібрах, ні, не по калібрах, по іскандерах, він трішечки такий, ну, більш-менш значний. А по всіх інших типах ракети загалом відстріляні, хоча, ну, такі все ж таки запаси є, і а, я думаю, що вони почнуть обстріли тоді, коли це буде критичний період. Вони не можуть вже дозволити собі а, якісь попередні а, такі операції по обстрілу наших а, якихось стратегічних об'єктів, щоб не показати напрямки. От. А напрямки вони активно обговорюють на різних своїх військових пабліках, що вони будуть бити і по енергетичній інфраструктурі, і по а, транспортній інфраструктурі, і по пунктах управління. Ну, тобто йде така жваве обговорення, як вони хочуть загнати Україну в печери. В минулому році було так само.
Ще одне питання, пане Валерію, яке е, так чи інакше стосується авіації, але, знаєте, має певну специфіку. Ес бе у атакувала нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії, і після цього у ЗМІ е, з'явилися коментарі, що тепер у росіян буде менше ресурсів, щоб атакувати Україну своїми літаками. Ну, тому що е, там працював ен пе зе, який виготовляв пальне, власне, для літаків. Е, Можливо, питання не напряму до вас, але, можливо, ми знайдемо відповідь. Чи легко переобладнувати заводи на виробництво такого високооктанового палива для літаків? І чи дійсно, якщо ми будемо частіше потрапляти на такі об'єкти з бавовною, ми можемо зупинити авіацію без пострілів фактично по літакам?
Зупинити не зупинимо, але інтенсивність польотів зменшимо. От. Але, знаєте, у росіян не один Ен Пе Зе. І ми практично не маємо, не маємо такої кількості. Ми стріляти по Росії можемо, давайте чесно говорити, лише безпілотниками.
Кількість ударних безпілотників, які хоча б схожі на шахеди, вони обмежена кількість ми маємо. Да? Крім того, їх вартість, вона в рази, кілька разів перевищує вартість шахедів. Ми не можемо собі дозволити масовані обстріли цими безпілотниками. Да. Тобто нам потрібно було ще рік тому нарощувати можливості, ударні можливості, роз-, до, дорозвивати, закінчувати виробни, ну, проєктування наших ракет, ну, ті самі, які на базі Нептуна, інших типів ракет, там Гром, а, масово випускати безпілотники. Тоді можна було б говорити про те, що ми якось вплинемо на діяльність російської авіації. Поки що найбільш ефективний спосіб – це наносити удари по діючих аеродромах, але для цього теж треба мати досить безпілотників і треба якось, ем, ну, створювати, ну, безпілотники мають, е, як ракети Storm Shadow, м, а, мають отримати системи до наведення, щоб ми били не по площах, а били по конкретних літаках.
Ну, або ж чекати, коли е, літаки будуть повертатись на аеродроми біля Севастополя, наприклад, так, у Бельбек, і діставати їх е, атакамсами чи іншими е, ракетами, які можуть працювати по території тимчасового півострову. Але от якщо згадати про е, Бельбек, е, там росіяни поставили обманки мігів. Ем, ну, власне, були помічені силуети, так, цих літаків. Е, як вважаєте, з якою метою і чи дійсно там могли з'явитись ці літаки на певний проміжок часу?
М, Та ні, поки що не було інформації. Ви ж знаєте, що цей район дуже старанно відслідковується і американськими, і пілотованими, і безпілотними розвідувальними літаками. І там весь час знаходяться натівські літаючі радари. Тобто цей район під контролем, якби там з'явилися міг тридцять один, то це було б відомо і це було б оголошено по всіх пабліках. Да? А те, що вони малюють, ну, знаєте, російських е, авіаторів вже називають покришкінцями, да? Ну, от. Бо вони дуже, значить, нема чим зайнятися, вони на літаки там накидають покришки. Ну, от. Так що поки що від міг тридцять один, про міг тридцять один в Криму інформації не було. Я думаю, через те, що цей район під особливим наглядом, це відповідає дійсності.
Так, ну і будемо вірити, що цей особливий нагляд буде зберігатись, так, з боку Збройних сил України. Ви згадували про безпілотники, і я хочу у вас запитати, можливо, у вас є інформація, тому що в ЗМІ просто випали байрактари. Коли вони тільки у нас з'явились, перші, так, зразки, це все жваво обговорювалося, були показані приклади успішних операцій за їх участі, а зараз їх немає. Їх немає фізично чи їх немає тільки в інформаційному просторі, як вважаєте?
І фізично понесли серйозні втрати, а крім того, види зброї, вони швидко застарівають. Супротивник швидко знаходить, знаходить тактичні прийоми, як їм протидіяти. Байрактар, то, розумієте, він е, дуже ефективний тоді, коли він працює е, проти супротивника, який не має ефективної протиповітряної оборони. Коли точилися маневрені бої, тобто не було такого, значить, сталої лінії фронту, прикритої всіма засобами протиповітряної оборони. Оце була стихія байрактарів. Ми використовували їх навіть як ударні, хоча це мікроскопом забивати гвіздки. Да? Основне призначення цих безпілотників, в них дуже, дуже добра така оптоелектронна апаратура, яка дозволяє з неба дивитися на великій відстані, і головне від них – це розвідувальна інформація. От. І тоді вони були класними машинами. А зараз потрібні дешеві безпілотники, бо все одно ворог не пропустить безпілотника глибоко в їх територію. А для моніторингу лінії фронту і якихось тактичних рухів ворога, да, потрібні дешеві безпілотники, які у разі втрати, ну, втратили так втратили, значить, невелика втрата. А байрактар, який коштує там мільйони, да, це вже буде серйозна втрата, і ми не зможемо оперативно поповнювати ці втрати. Ну, зараз нас так кажуть, ну, впав один безпілотник, ну і Бог з ним, значить, запустимо наступний або кілька наступних в той район і подивимося, чому там о, зросла ефективність протиповітряної оборони. Да? От. А кілька байрактарів не запустимо. Ми починали війну, маючи взагалі там чи вісімнадцять, чи двадцять чотири байрактари.